Так, друзья, всем привет. Згортаємо сіно наше. Вже почти згорнув. Зараз згортаю, трошки ще полеже тут, а там на других будемо вже тюкувати. Ну, воно нормально, воно просто що воно вже лежить, я не знаю, дня 3 чи 4. Бо ми сіяли подсолнух, не було ну, згорнути його времени. Тепер згортаємо. Не знаю, горне нормально. Тут і рядки, ось бачите, так, воно все одно нормально його згортає. Зараз вийду, покажу. От такі валочки. Отак вони стоять. Не знаю. Там задки горнуть, я бачив. Бобошко, ну. Ми задки не горнемо, тільки передки. Ось очки отакі валки. Немаленькі, нічого не забивається. Ну ось очки. Тут капець маса. І воно все нормально. Не треба там нічого. Задки їздить, горнуть. Отак вони ось стоять. І горнуть усе підряд. Такий тут плантар. Ну, багатенько, звісно. Ну, зараз будемо тюкувати. Та воно вже теж ну, сухе. Я думав, що воно сирувате, то ні. Воно ще росяно трохи. Зараз переверну, воно його ще продує туди-сюди. І можна пресувати цю ділянку. На тих там двох ділянках воно вже сухе. Я вчора вечором згортав. Ну, волочки такі добротні. Таке ось сіно. Ну, шелестить. Я думаю, що воно вже висохло. Може, де-ніде є маленьке щось там зелене, ну, нічого йому не буде.
А так воно сухе, воно шелестить. Це тут була польогла трава, а роторкою ходив вже, ну отак по кругу я все время ходю. Ніякі там загонки не відбиваю, нічого. Оце крайні валки, я їх взагалі не роблю, але в цьому году я далі туди скосив, а там уже обрив. Взагалі я отгортаю все і просто ровні, щоб пресом можна було заїжджати і розворачуватися. Бо як крайній пройшов, тоді треба йти вже собирати ті тюки. А як сам, ну, що пресуєш, що, ну, ще ніхто не грузе. Легше, як отак вони всі ровно. Ну, я там однизу так зробив. Там є де розворачуватися. Як ровно вони, то їдеш, розвернувся і заїжджаєш вже в другий. А так піди, откинь той тюк. Все це время займає. Такі в нас граблі. Вже їм я не знаю скільки год, багатенько. Часто, ну, обламуються, бувають оці фігні. Пружини. Ось, о, бачите, немає. Ну, і ось о немає. Ну, це таке. Одної-дві немає. Ми їх то всі ставили. Оце вони вже я не знаю. Нічого ми не переставляю я там. Дивлюся, там вони щось з транспортного в робоче. Не знаю, оце ось зав'язане. То воно не двигалось нікуди. Ось о. Воно вже тут і постиралося, бачите. Втулок уже цих нема на пальці. На цьому пальці. Ну, нічого я не етую, воно на пружині грає. Отак от затягнутий центральний винт. Ну і все. Такого більше нічого. Не мазали нічого масленки, бо там, вон, бачите, масленки взагалі немає. Там є. Ну, ми їх не мазали, то що ми ними сильно ще не горнули. Ну а так, пластмаски, оночки наварювали було, бо воно тут чи лопнуло було, ну щось коротше. Тут, а он там от вже було наварено. Оця фігня сразу була отпала. Ну а так, работаем.
Вот такі дела. Ну, друзья, буду заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.